Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що сьогодні? Сьогодні є трішечки новин з-за океану. Сьогодні є трішечки історії і розсекречених документів в Сполучених Штатах. Ну і, звичайно, є ще один цікавий момент, який називається «Наші барани». Ви знаєте, коли з вечора тако сидиш і думаєш, так, треба ж завтра записати буде ефір, бо ж буду їхати в дорозі, значить треба вранці щось, скажімо так, з глядачами на якісь цікаві теми поспілкуватися. І, а от цікаво, а про що ж то я буду говорити? І от так сидиш, думаєш, а потім думаєш, так, господи боже мій, за ніч, за ранок зелені обов'язково дадуть привід. Бо їхня тупість зашкалює. І ця тупість, вона приносить досить серйозну шкоду обороноспособності країни. Ви знаєте, сьогодні не було виключенням, і вранці я прочитав заяву віце-прем'єра Кулеби. Чесно кажучи, про неї ми теж з вами поговоримо. Ну, що ще можна додати? Тегнути малюка для того, щоб він теж подивився наш з вами етер. Але про Кулебу ми поговоримо трішки пізніше, а почнемо з заокеанських спікерів. Тому, поки ви підписуєтесь на канал, ставите файники, пишете коментарі, тикаєте кнопки спонсорство, Монобанк та PayPal, ми починаємо. Хантер Байден, син Джозефа Байдена, вийшов на інтерв'ю і сказав, що Україна – це є гадюче лігво, і рівень корупції там досі вражає. Ви знаєте, чувак, який працювати пішов до міністра Януковича Злочевського, чувак, через якого, в принципі, в Україні було купа скандалів, тільки тому, що він був сином президента, який підтримував Україну. Але цей чувак, який періодично обдовбувався наркотиками і торгував зброєю, був притягнутий за вуха до американського суду. І знаєте, хто його врятував з тюрми? Ну, звичайно, тато президент. Для мене це історія з дуже багатьма невідомими, але вона дуже сильно б'є по Україні. Причому як в одну, так і в другу сторону. Ну, по-перше, син Джозефа Байдена – це син президента-демократа. І мені дуже прикро, що сьогодні ми отримуємо такі неоднозначні сигнали. Ну, ви ж розумієте, що син демократа не виходив би на голубой екран щось розповідати. Правда? Просто так. Ну, так от. З другої сторони, його юзають і будуть юзати, і ми пам'ятаємо, як Трамп в той же час юзав цю тему. Декілька прокурорів України опалилися на цій темі. Ну, і ми можемо, звичайно, багато що розповідати, але саме головне. Слухайте, ви знайшли кого виставити на екран, щоб він нам розповідав про корупцію? Син Джозефа Байдена, який працював в компанії Бурізма, нам буде розповідати про корупцію?
Ні, корупція в нас є, ми це знаємо. Але сьогодні ця історія не зовсім про корупцію, а про першу пред'яву з боку демократів. Повірте мені, вона буде продовжуватися і не тільки сьогодні. Навіть після того, як переможе демократична партія на наступних виборах, і на що ми дуже сильно надіємося, ця платівка буде ще скакати. Це погано. Погано для України. Ну, але з другої сторони, а що ми можемо вдіяти? Ну, є в нього такий син. Ну, що зробиш? Така історія. Чи будуть його юзати? Так будуть. А ми продовжуємо, тому що у нас є ще сьогодні теми для обговорення. Коротше кажучи, ми з вами маємо ще поговорити ще одну новину за океану, і ця новина називається No Comments. Хто чув, хто не чув, то, що Путін хворий на всю голову, ми завжди знали. Але в Сполучених Штатах розсекретили стенограми розмов Путіна та Буша дві тисячі першого і дві тисячі восьмого років. Знаєте, суть цих розмов, я вам скажу. Україна – це искусственно созданное сложное государство. Розмова Путіна в дві тисячі першому році приблизно виглядала так. Путін каже Бушу: вступление Украины в НАТО создаст поле конфликта между Россией и США. На простой вопрос Буша «почему?» Путин отвечает: Украина искусственно созданное сложное государство, которое сформировалось из территорий соседних стран. <clears throat> Чесно кажучи, то, що Путін хворий на всю голову, це ми знаємо. То, що він не знає історії, тому що він там про половцев розказує, про всяку хрень, він це робить завжди. Тобто людина, яка просто-напросто намагається вкрасти все. Путін називає, що українці – це не нація, яка була побудована таким, так би мовити, естественним образом. Це искусственное государство, созданное, увага, в советские времена. Курва, Київська Русь, воно до сих пор не розуміє, що Русь і Росія – це ж різні вещи. До речі, наш президент точно так само. Ну і завжди каже, ну от русские хочуть, русские хочуть, та не русские, а росіяне. Не русские, а росіяне. Але ж якщо наш президент піди відкрий, то що ви хочете від Путіна, який взагалі використовує історію для того, щоби що? Правильно, щоб розказати американцям про те, що Україна отримала території від Польщі, Румунії, Венгрії. Воно до сих пір не знає, що Холмщина – це завжди була Україна. Так. Ви знаєте, я знаю, історія моєї родини розповідає про те, що саме на Холмщині в одному із сіл жили предки, які мали маєтки. Але пам'ятаєте велике переселення українців з території Холмщини? У нас на Волині є така категорія людей, яких називають забужани, тобто ті, що переселилися з Забуга. Ну, коротше кажучи, суть не в тому. Путін розповідає, що в двадцяті-тридцяті годи Україна отримала території від Росії. Мені взагалі непонятно, що ми там від Росії отримали.
А в п'ятдесят шостому году взагалі Кримський полуостров був передан Україні. Воно навіть не розповідає, а який там обмін територіями був, які чорноземи відійшли від України до Росії. Воно ж про це не буде розповідати. Ми це розуміємо, народ. Але Путін наголошував, що нібито третина населення України – це росіяни. І значна їхня частина восприймає НАТО як враждебну структуру. Що я хочу сказати? Я до цієї історії, може би, зараз би сильно би не вертався би, але цікава історія в чому? У дві тисячі чотирнадцятому році українці взагалі нічого не говорили про НАТО. Так, в чотирнадцятому році в нас при Януковичу про НАТО ще нічого не говорив. Просто ми говорили, що Україна хоче вибрати європейський шлях розвитку, наголошу, Янукович саме про це і говорив. Тільки в останній момент за недорого передумав. Але ще раз наголошую, про НАТО ніхто нічого не казав, поки в нас не віджали Крим і частину Донбасу. І от саме після того українці зрозуміли, що дружби з Росією не буде. Українці зрозуміли, що нам потрібний захист. Захист у вигляді парасольки НАТО. От і все. Але, повертаючись до цієї історії розсекречених матеріалів, встреча в дві тисячі восьмому году і ті же наративи, ті же страшилки. Путін почав розповідати про розкол України. Він повторював свій наратив Бушу, що Україна – це штучна держава, і взагалі, якщо вони будуть стремитися до НАТО, то Росія буде протидіяти і буде працювати над тим, щоб позбавити НАТО можливостей розширюватися. Тобто Путін вже тоді погрожував, і Путін вже тоді розповідав про свої плани. Але весь світ, в тому числі американці, причому при Обамі, і при Трампові, і при Байдені, і знову ж таки при Трампові, вони все надіються до сьогоднішнього дня, що якимось чином можна з цими хворими домовлятися про щось. Ви знаєте, Путін вже тоді був невиліковно хворою на всю голову людиною, хворою якраз таки, і, знаєте, оцим от, м, імперія, от це їхній шовінізмом російським. Оцим, розумієте? Тобто це імперець Путін. От просто, одним словом. Я єдине, що хочу додати до цієї історії, що ми бачимо, що на сьогоднішній день нічого в голові Путіна не помінялось, і тоді, коли нам починають розповідати, а тепер увага, нібито Російська Федерація готова піти на поступки і забрати лише Крим, а також Донецьку та Луганську області, а Запорізьку і Херсонську залишити за лінією розмежування. І про це сьогодні нібито заявив Путін. Народ, ну ми ж то в це віримо, що вони зупиняться. Да? От ми віддайте нам Славянськ-Краматорськ, і ми далі не пойдемо. Путін також заявив, що готовий разом із Сполученими Штатами використовувати атомну електростанцію Запорізьку для видобування криптовалюти. Майнити криптовалюту. Але Сполучені Штати пропонують поставляти частину енергії в Україну. Тобто Путін віджимає в нас ЗАЕС і дає хабар Трампу. І що характерно, остання риторика Трампа саме про це. Вони, звичайно, зберігаючи обличчя, розповідають, що давайте будемо правити на троїх, ну, Росія, Україна і Америка. Але повірте мені, А Путіну то це нащо? Ви що думаєте, що він це підпише? Тому така історія. А ми продовжуємо. І тепер ми повертаємося до наших баранів. Так, саме віце-прем'єр Кулеба повідомив, що внаслідок російської атаки дронами є пошкодження львівської залізниці, увага, по станції Ковель. Ну, це місто, в якому я вчився, в якому мої рідні, близькі. Так от, віце-прем'єр повідомив, що зачепило локомотив, вантажний вагон, а також вибуховою хвилею були вибиті вікна цеху депо. Отже, шановні росіяни, як каже наш віце-прем'єр Кулеба, ви трішечки не попали, він зараз вам скоригує вогонь ваших дронів, от, і, в принципі, тоді ви, можливо, втрапите в вагонне депо. Ну, а наші ж дебіли до сьогоднішнього дня, замість того, щоб роззосереджувати рухомий склад залізниці, все намагаються запхати в одне місце. Я не так давно, проїжджаючи через Ковель, казав, що прилетить. Прилетить, іменно прилетить по, по залізниці. Ну, дехто, як то кажуть, розуміє, про що ми говоримо, але мене, ще раз наголошую, мене просто вкурвлює безпорадність, безпомощність або взагалі ворожа позиція Служби безпеки України. Скажіть, будь ласка, чому Кулеба за коригування вогню ще не під вартою? Скажіть, будь ласка, чому Садовий, який розповідав про те, що ми побудували технопарк, а потім туди прилетіло і все згоріло, чому він теж не під вартою? Чому всі наші довбні, які коригують вогонь, не під вартою? Ви ловите коригувальника десь там в район, в якомусь селі, що він нібито передає дані російським агентам і даєте йому п'ятнадцять років. А у вищих ешелонах у влади у вас такі самі тупорилі коригувальники. Тому тупість цього Кулеби, ми зараз не про міністра оборони, а про віце-прем'єра, вона не є тупістю. Вона є одним із елементів наведення і коригування російських ударів. Я ще раз наголошую, ніяких популяризацій того, що ми щось відновили і відбудували. Бо це значить так, ми потратили ресурси, ми потратили запчастини, шановні росіяни, можете знову туди бити. Ми відновили постачання електроенергії. Нащо ви це пишете? Люди і так бачать, є світло чи нема світла. От і все. Навіщо ви це пишете? Ну, але малюка це влаштовує, а Зеленський з його командою працюють, як, як мінімум сьогодні, зовсім не в нашу сторону. Тому що ми це бачимо. Так, ну і ще маю одну історію заокеанську, це щодо перемовин між делегаціями Росії та Сполучених Штатів Америки. Е, дуже є багато різних джерел, які щось потрошки щось написали, дехто пише в телеграм-каналах, тому якщо зібрати все в кучку і коротенько вам це озвучити, то в принципі виходить наступне. Мирний план формат Віткофф-Кушнер, ну це США, Дмитрієв, Ушаков. Це Росія. Про Україну тут ми поки що не, не говоримо, тому що була там їхня оця історія. Так от, росіяни пропонують перестати базарити з приводу двадцять вісім пунктів, двадцять пунктів, а повернутися до Анкориджа. Я тільки хочу почути іменно список, перелік пунктів Анкориджа, того, який Трамп домовлявся з Путіним на Алясці. Ну, раз же росіяни про це говорять, значить, фактично ця історія десь приблизно такого гатунку і буде. Росіяни відмовляються вести будь-які перемовини щодо статусу Донбасу. От від слова зовсім. От наскільки я це розумію. Вони взагалі проти будь-якої юридичної присутності України на території Донбасу, а отже заяви Зеленського про якусь вільну економічну зону, от це все, це все бред сивой кобылы. Ну, щоб ви розуміли, і зараз я не про міністра закордонних справ Росії пана Лаврова. Так от, далі росіяни вимагають конституційної заборони на вступ України до НАТО. Тобто вони вимагають, щоб ми під час війни зробили конституційну реформу, а ми цього робити не можемо, бо наш закон і конституція цього не дають. І Зеленський зараз думає, як пропетляти в цій історії. Да? Ну, тобто росіяни ж не влаштовує лише те, що американці скажуть, що ми не візьмемо Україну в НАТО. Бо вони так і кажуть, що якщо влада в Америці поміняється, то значить, що Україна знову може йти в НАТО, бо ж Трамп зуб даю, це все для Росії нічого. Що ще вони вимагають? Вони, як мінімум, вимагають повернутися до жорстких питань по Запорізькій атомці. Знову ж таки, те, що нам Зеленський розповідає про якісь там на троїх, росіяни кажуть, ніфіга. Ми, москалота, і американці з Трампом нехай майнять валюту. Тому, знову ж таки, це підтвердження того, що ніхрена вони по Запорізькій атомці, цей пункт, про який розповідав Зелений, ніфіга вони там не підпишуть. Далі, що вони ще хочуть? Вони знову хочуть повернутися до розмови про скорочення Збройних сил України і про заборону Україні виробляти будь-що, що летить далі, ніж п'ятсот кілометрів. Ну, розуміємо, да? Така історія. Що тут в цій історії намагалися розказати, як подейкують американські представники Віткофф і Кушнер? Ну, вони хочуть переконати росіян, що Трамп буде засмучений, якщо його пошлють. Вот. Ну і все ж таки пропонують, щоб почати розмову з цих двадцяти пунктів. Хоча в цих двадцяти пунктах там повна шляпа, ми з вами це обговорювали. Ну, така історія. І вони також наполягають на те, що продовжать діалог. Отже, на сьогоднішній день що ми бачимо? Продовження отого великого ніхуа, яке нічого для України в кінцевому варіанті не принесе. Ну, як мінімум, такі новини на даний момент я хотів ними з вами поділитися. Ми переможемо. Слава Україні!